Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай палає рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 19 вересня 2023 року. Оскільки сьогодні дозволили з ним розмовляти трикутні аркани Астро Таро, я вирішив взяти цитату з цієї книжки «Історія неба» Фламаріона і трошки розповісти вам про знаки зодіаку, що пише цей досить гарний автор, і написана ця книжка ще в 19 столітті. Лаланд и другие астрономы держатся того мнения, что 12 зодиакальных знаков служили впоследствии символом 12 великих богов Египта. Овен был посвящен Юпитеру Амону и изображался с бараньей головой. Телец представлял бога Аписа, которому поклонялись в Египте под видом быка. Близнецы соответствовали Горусу и Гарпократу, двум сынам Осириса. Рак был посвящен Анубису или Меркурию. Лев принадлежал легендарному солнцу Осирису. Дева была посвящена Изиде. Весы и Скорпион оба были известны под именем Скорпиона. Египтяне считали, что Скорпион, как и все опасные животные, принадлежит Тифону. Стрелец служил изображением Геркулеса, которого чрезвычайно чтили в Египте. Козерог был посвящен Пану или Мендесу, египетскому божеству, символом которого служил козел. Водолей, то есть человек, несущий сосуд, изображен на различных египетских памятниках. Ну і залишаються риби, про які тут, на жаль, щось не написано, одначе, може, трошки далі написав щось Фламаріон. Ну, я думаю, що ця цитата буде дуже корисна тим людям, які цікавляться історією астрономії, астрології. До речі, це колись була єдина наука. Ну, а сьогодні я беру ось цю гарну колоду Астро Таро трикутних. Всі їх дістаю з коробочки. І відразу хочу дещо сказати про 19 вересня. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, буде ще одна карта за днем народження, і у тому числі тим людям, про яких я вже згадав. Буде знову три карти. Перша карта по знаку зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. До речі, робіть репости цим знайомим, щоб вони вихватували або вдачу, або розуміли, що день не досить гарний і пов'язаний з чимось таким, на що слід звернути увагу. Ну і в цілому не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал. От, до речі, навіть карти це сказали, трошки випали в мене з рук. Одначе розумійте, що кожен прогноз, він вистрілює лише один день, і потім дивитися ці прогнози вже немає ніякого сенсу. Тож підтримуйте канал, бо не так багато україномовних тарологів, а тарологів, які самі створюють аркани, лише один. Це я вам гарантую на 100%, і можна навіть в інших країнах подивитися тарологів. Всі тарологи використовують вже карти, виготовлені кимось, типографією чи таке інше. Ви ж можете замовляти собі такі карти, якщо ви цікавитесь таро, і я навіть можу вам вислати книжку про трикутне таро, щоб ви знали, чим воно відрізняється від класичного. Тож давайте налаштуємось на вівторок, 19 вересня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта для представників знаку Діва, бо саме зараз іде цей знак. Вам випала розбита вежа, випала в перегорнутому стані, і це означає, що ви захищені від руйнувань. Ви сьогодні можете щось створювати, щось відтворювати, особливо, якщо це буде творитися на попелу вже зруйнованих якихось речей. Сьогодні ви можете відновлюватись, сьогодні ви можете оновлюватись, сьогодні вам треба обов'язково піти чи до перукаря, чи то до візажиста, чи не знаю до кого. Одначе зверніть увагу на те, що сьогодні ви можете оновитися, тому якщо ви жінка, ви розумієте мене, треба трошки не забувати про свою красу і намагатися бути більш красивими, ніж ви є. Якщо ж ви чоловік, у вас сьогодні є можливість щось відновити, щось відналагодити. Якщо у вас щось зруйнувалось, щось вийшло зі строю, ви можете сьогодні все це відладнати. Ще представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для Терезів зірка. Зірка в перегорнутому стані каже про те, що вам не вистачає гармонійних відносин. У вас почуття перегорнуті. Сьогодні ви можете вести себе досить неадекватно. Рекомендація: Долучитися до того, щоб вирівняти якось свій емоційний фон. В цьому вам може допоможе, перш за все, ваша улюблена музика. Спокійними треба бути обов'язково в цей день, повільно себе вести, не забувати про те, що ви хазяї своїх емоцій і ви можете їх вирівнювати завдяки вашій волі. Якщо ви не будете проявляти свою волю, ваші емоції можуть буквально вас накрити, погані саме емоції, зверніть на це увагу. Для представників знаку Скорпіон сутінки в перегорнутому стані кажуть про те, що сьогодні у вас день прояснення. Сьогодні ви можете щось усвідомити, сьогодні ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, тому навіть можете побачити якісь пророцькі сни. В цілому, якщо ви знаходились в якомусь безвихідному становищі, сьогодні ви можете з нього вийти, бо ви побачите якесь просвітлення, бо ви побачите якийсь орієнтир, сутінки спадуть, і ви ясно побачите те, куди йти і з ким іти. Також представники знаку Скорпіон 19 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для стрільців день не для змін. Вам випала смерть в перегорнутому стані. Це каже про те, що якісь погані теми з минулого можуть всплисти сьогодні, і це вас може сильно дратувати. Рекомендація не чіплятися за своє минуле, розуміти, що це просто хімічні реакції вашого мозку, і всі ваші спогади – це також просто хімічні реакції. Намагайтеся відходити від тих стереотипів, в яких ви існували до цього, і нічого не змінюйте в цей день, все одно це не вийде у вас. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг, випала ваша карта, колесо фортуни, але, на жаль, вона випала перегорнута, і це каже про те, що вам слід звернути увагу на свій внутрішній світ, вам слід позбутися того, що є гальмами для просування уперед. Сьогодні невдачний день для того, щоб у щось гратися, і сьогодні день, коли можливі якісь раптові несподіванки, тому будьте уважні, не робіть дурниць і не ходіть туди, куди не треба. Також представники знаку Козеріг повинні розуміти, що сьогодні не їх день і слід якимось чином не сильно печалитися, якщо ваші плани, які ви вибудовували на цей вівторок, підуть не так, як треба. Для представників знаку Водолій Роздоріжжя в прямій позиції каже про те, що у вас у цей день є вибір. Ви у цей день знаходитесь на перехресті, і саме від вашого правильного вибору залежить те, як будуть розгортатися ті чи інші події. Це гарний день для авантюристів, гарний день для експериментаторів і гарний день для будь-яких любовних зустрічей. Також представники знаку Водолії 19 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для риб випала ваша карта. Одначе в перегорнутому стані це каже про те, що день буде з якимись несподіванками. Щось з минулого може всплисти у цей день. Чи то зустріч, яка вас очікує, чи то несподівано якось будуть розгортатися події. В будь-якому разі, якщо ви звикли жити у спокійному акваріумі, де дуже чиста вода, сьогодні вода може стати трошки брудною, і сьогодні навіть вас будуть провокувати випити трошки алкоголю, тому намагайтеся якось знати свою міру, не запливати за буйки і знати свої береги, не заходити в іншу гавань, бо може статися щось несподівано, ваш мозок може дуже несподівано себе повести у цей день. Для представників знаку Овен імператор в прямій позиції, це каже про підтримку з боку суспільства. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, сьогодні буде дуже гарний день, буде все ладно працювати, і ваші колеги будуть вас чимось радувати, і навіть керівництво може вас якось відмітити, можливо, дати якусь премію. Якщо ви навіть будете просто сидіти вдома, сьогодні ваші родичі обов'язково попросять від вас допомоги, і саме від вашої допомоги теж залежить, як будуть розгортатися події. Сьогодні у вас самореалізація, тому якщо треба вирішувати щось, йти в якісь установи, гарний день саме для цього. І для комунікацій, для зустрічей можете навіть піти на якесь збіговисько, на якийсь концерт, якщо такі є і якщо у вас є на це сили та можливості. Для представників знаку Тілець відлюдник в прямій позиції не дуже гарний показник того, що ви в цей день обмежені. Вам не слід виходити за рамки, виходити за межі, вам слід бути максимально зібраними. І в цей день лише ви можете щось закінчувати, розпочинати ви нічого не зможете. Гарний день для медитації, гарний день для того, щоб зануритися у себе і побачити ті блоки, які вам заважають просуватися вперед. Сьогодні день, коли ви зациклені трошки, ви можете ходити по колу і намагатися якось вирватися з цих оков, з цих кордонів, одначе це неможливо саме у цей вівторок. Будьте обережні, обережність, обережність і ще раз обережність, каже вам відлюдник. Для представників знаку Близнюки, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій, той, хто править знаком зодіаку Близнюки, одначе він випав перегорнута, і це може пов'язано бути з тим, що у вас може бути поганий настрій, що у вас у цей день закриті усі шляхи дороги, просуватися вперед вам дуже важко, є якісь гальмування, є якісь непорозуміння і щось відбувається з тиском. Зверніть увагу саме на це, бо перегорнутий Меркурій – це завжди щось пов'язано з тиском, чи то занищене, це, чи завищений тиск. І є також вирогідність того, що вам хтось може зіпсувати настрій. Будьте самі хазяями свого настрою і менше дослухайтеся сьогодні до внутрішнього голосу, бо він може дуже сильно підбріхувати. Для представників знаку Рак. Сонячний геній перегорнутий каже про те, що вам не вистачає захисту. Також у вас дуже багато бруду у ваших словах. Сьогодні ви можете буквально матюкатися, сьогодні ви можете якось себе досить гідко вести. Сьогодні у вас є збудженість, одначе це погана збудженість, вона вас може призвести тільки до поганого результату, тому слідкуйте за тим, що ви кажете людям, і намагайтеся якось самі себе захищати у цей день. І нарешті ще представники знаку Рак 19 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Леви. Диявол в перегорнутому стані – це гарний показник. Ви захищені в цей день від фатальних випадків. Ніяка агресія неможлива у ваш бік, ви навпаки можете навіть ризикнути і виграти від цього. Якщо ви знаходитесь на передку, ніякі темні сили, ніякі москалі вам не будуть заважати, і ви зможете зробити щось дуже дивно і, головне, побороти внутрішніх демонів. Це стосується не тільки військових, це стосується кожної людини. Ви сьогодні переможець, ви сьогодні контролюєте темні сили і ніяка агресія у ваш бік неможлива. І нарешті карта дня, що загалом принесе 19 вересня. Приборканий лев у перегорнутому стані каже про страхи, каже про те, що у цей день слід економити сили, слід економити енергію. Дуже поганий день для чоловіків, для спортсменів.
Не досить гарний день для військових, можливі якісь втрати, несподівані втрати, пов'язані з злою силою. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось жовтого кольору або використовуйте золоті прикраси. Ну а тепер давайте подивимось на добу. Що ж, диявол і розбита вежа випали перегорнута, тож тут не треба якось з цього приводу сумувати. Єдині погані години – це увечері після 15 години, з 15 по 17 годину, невдалий період, може щось відбуватися, а також з 23 по 2 години ночі вже середи. Будьте обережні, ніч може бути неспокійною, одначе ми знаємо, що всі ми знаходимося під захистом Господа Бога, а ЗСУ представники Його, тому частіше згадуйте цих хлопців наших, і якщо у вас є можливість, допомагайте чим можете. Ну, а я, як і обіцяв, ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли слід звернути увагу на своє майно і на своє здоров'я. У цей день можуть відбуватися якісь травми, тому якщо ви автовласник, намагайтеся не сідати у цей день за кермо, велика імовірність, велика ДТП. Якщо вам тяжко на душі, можете знайти найближчий храм, піти, поставити свічку за упокой своїх відійшедших вже родичей та за здрав'я усіх своїх рідних, живих та друзів. І таким чином ви зможете позбутися великих проблем, великих жертв. Жертвоприношення в серці, воно сильніше, ніж будь-які криваві жертви, тому пам'ятайте про тих, хто залежить від вас, і не забувайте про них. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий світ каже про те, що світ у вас трошки перегорнутий. Ви неправильно орієнтуєтеся в просторі та часі. Ви намагаєтеся все і відразу взяти. Одначе сьогодні ви можете отримати лише мінімальні результати чи відверто погані результати. Гарний день для того, щоб відмовлятися від чогось поганого, те, що вам не потрібно, викидати якісь старі речі, які вам не потрібні, і ділитися тим майном, яке вам не потрібно. Ну і допомагати людям, перш за все, якщо ви будете у цей день думати тільки про себе, ніяких гарних результатів ви від цього не отримаєте. Якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, гарний день для починань, для творчості. Маг в прямій позиції, показник того, що ви в цей день можете знайти якусь нову ідею чи розпочати щось нове. Гарний день для чоловіків, гарний день для творчих людей і гарний день для того, щоб дійсно розпочати якусь нову справу, якесь нове діло, яке потім вам дасть великі результати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції, дуже гарний день для заробітку, дуже гарний день, коли ви будете буквально світитися, і ця енергія буде заряджати інших людей. Гарний день для плодотворного творчості, плодотворної, коли вона надає великі результати, і гарний день саме задля того, щоб спілкуватися, щоб віддавати всього себе, віддавати енергію, і таким чином ви будете отримувати зворотній зв'язок. Вам також будуть приходити і гроші, і в цей день у вас в цілому настрій дуже піднесений. Будьте обережні, такими, як ви, батарейками у цей день можуть скористатися енергетичні вампіри і підпитатися від вас, зробити собі живлення, а з вас стягнути вашу чисту світлу енергію. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Ізіда перегорнута – це показник того, що вам не вистачає сил у цей день. Також вам не вистачає, можливо, грошей. Сьогодні можуть прийти гроші, одначе вони можуть вам датися лише якоюсь напругою, лише якщо ви будете витрачати більше сил. Також у цей день є якийсь зв'язок з вашою матір'ю. Якщо вона жива, не забудьте її якось порадувати, можливо, вона потребувати буде вашої допомоги. Дехто з вас може у цей день почути недобру звістку, бо хтось може померти. Саме так себе проявляє цей аркан в перегорнутому стані. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, блазень, шут в перегорнутому стані каже про те, що це день, коли ви можете гратися, коли у вас відкриті всі шляхи, бо це нульовий аркан, він каже про те, що у цей день ви можете все як зробити гарне, так і все зруйнувати. Тож все залежить від вашого становлення до життя. Якщо ви матеріаліст, блазень ніколи вам не принесе нічого гарного. Якщо ж ви трошки божевільна людина, сьогодні вам відкриються якісь нові незвідані шляхи. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, відьма в прямій позиції, гарний день для жінок, гарний день для спілкування, гарний день для зустрічі, для передачі якоїсь інформації і задля продовження будь-яких справ.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав на початку ролику, що це день не досить гарний, так воно і є. Феміда в перегорнутому стані каже про те, що це неврівноважений день, коли ви не сконцентровані, коли ви не можете дуже гарно якось міркувати, бо ваші подумки у якихось почуттях, ваш мозок працює не туди, куди треба, і тому ви не збалансовані. Гармонії вам може надати ваша кохана людина, чи ваш чоловік, чи ваша дружина, вони можуть вас наситити ось цією гармонією, бо, як кажуть, гармонія – це єднання протилежності. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 чи 27 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця, ось такий от стрілець, каже про те, що в цілому день поганий для поїздок. В дорозі може статися щось не те, що вам потрібно, і в цілому все, що стосується вашого досвіду, сьогодні ви здатні робити якісь помилки, на яких ви будете чомусь навчатися. Поганий день для навчання, бо дуже погано ви в цей день будете закріплювати як новий матеріал, так і гроші. Слідкуйте за своїми грошима, щоб не сталося якогось несподіваного розводу з боку людей, бо сьогодні люди будуть відчувати, що ви трошки не сконцентровані і можуть користуватися вашою неуважністю. Ну а я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили, дописувати щось під цим відео, якщо воно вам дійсно сподобалося. Пам'ятайте, що кожен прогноз він вистрілює лише один раз, і від вашої підтримки, від ваших репостів, від ваших листів мені на електронну скриньку та замовлень залежить те, що буде далі відбуватися на каналі. Дякую всім вам за увагу і висловлюю повагу. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайхега Йогова Вайшамірайхе, Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсім Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албані Ізраїль Веані Аврахам.